Вітаю вас на каналі ProWeb. Мене звати Сластьон Максим. І у цьому відео ми розберемось з одним із ключових інструментів TypeScript – це інтерфейс. Що це таке, як його використовувати і чим він відрізняється від типів. Якщо ви не знайомі з типами, перегляньте мої попередні відео. Якщо ви вже добре ознайомлені з типами, то поїхали до знайомства з інтерфейсами, тому що вони використовуються з об'єктами, класами, а якщо ви працюєте з React-компонентами, то там часто без інтерфейс не обійтися. І інтерфейс має велику кількість можливостей, які ось тут внизу перечислені в слайді, а ми переходимо до практичних прикладів, як це працює і як ми можемо це використати. Отже, для оголошення інтерфейсу нам треба вказати ключове слово інтерфейс і його назву, наприклад, user interface, де ми вказуємо типізацію полів, що є в ньому. Наприклад, name у нас буде з типом string, а також у нас буде age з типом number. Далі, коли ми створюємо змінну user person, ми через двокрапку вказуємо, який інтерфейс використовується змінна, і можемо присвоювати типізований об'єкт, наприклад, name, у нас значення Tom, і в нього є age двадцять. Як ви бачите, ніяких підсвіток про помилки і, здається, нема ніякої різниці з типами. Але якщо почати масштабувати наш код, то якраз інтерфейси мають певну перевагу, тому що інтерфейси підтримують таке розширення, як extends в інтерфейсах, і на основі нашого інтерфейса user interface ми можемо створити інтерфейс admin. Кажемо, що у нас є інтерфейс, назвемо його так само admin interface, який буде походити у нас з user інтерфейсу, і його відмінністю буде тільки поле роль, яка має тип string. Тобто, коли ми створимо, я скопіюю тут два поля, константу з admin object полями і вкажемо, що ми використовуємо admin interface, то наш об'єкт зразу буде мати поля name, тут змінимо Bob, змінимо age, і також буде мати роль ключ, де ми вкажемо значення admin. Таким чином ми зробили extend з попереднього інтерфейсу, розширили його і використовуємо для потрібних нам об'єктів. Тепер щодо реалізації інтерфейсів в класах. Ми це розглянемо ще пізніше, тому що приклади з класами будуть складнішими, але простий приклад, який можемо розглянути, буде таким. Ми можемо створити інтерфейс, скажемо, що це у нас якийсь printable. Він має функцію print, яка має тип void. І далі, коли ми створимо клас reports, ми можемо використати implements і сказати, що імплементуємо значення з інтерфейсу, де ми зразу вкажемо нашу функцію print, void можна прибрати, він у нас береться з інтерфейса, і вивести тут console log, наприклад, print. Таким чином ми використовуємо ще імплементації з інтерфейсів, а ще інтерфейси мають перевагу над типами, тому що вони мають таку властивість, як declaration merging. Але з нею будьте обережні, щоб у вас не було хаосу в вашій типізації проекту. А як працює declaration merging? Наприклад, у вас є один інтерфейс, box interface, і в нього є вже значення size типом number. І якщо у вас буде знову викликаний інтерфейс з таким самим name ом, в якому ви вкажете нову типізацію ключа, наприклад, color з типом string, то TypeScript зробить merge цих двох інтерфейсів, і ми зможемо створити змінну box block з нашим box інтерфейсом, яка буде мати два ключа size І black з string. Таким чином ми отримаємо перевагу в типах, які нам вже були знайомі, і ми до цього створювали за допомогою ключового слова type, user type, і вказували в ньому там так само ключі, name, age і їхні параметри. String і number. Тому тип також описує структуру, але він не підтримує ті можливості, що надає нам інтерфейс. Інтерфейс – це є потужний інструмент у TypeScript, з яким ми ще будемо знайомитись, і в наступних відео ми розглянемо його переваги, які він надає, особливо якщо ви створюєте A P I або описуєте структуру об'єктів, інтерфейс буде вашим найкращим другом. Тому з вас лайк і коментарі, чи було вам корисно дізнатися про інтерфейс, і до зустрічі в наступному відео, де ми більш детально розглянемо можливості TypeScript.